Проголосують чи все-таки заблокують допомогу Україні поправки конгресменів? То, власне, про це і не тільки говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Ігор Рейтерович, політолог. Пане Ігорю, слава Україні! Ми раді вас бачити.
Героям слава, вітаю!
Отож, до закону про допомогу Україні від Сполучених Штатів Америки подали вже сто тридцять сім поправок. І здебільшого вони від республіканців. І що вони пропонують? Заборонити президенту Сполучених Штатів Америки в односторонньому порядку списувати борг України. За цим законом допомогу від штатів пропонується надавати у кредит із можливістю його списання президентом у майбутньому. Пане Ігорю, і фактично, якщо ці поправки ми розберемо, наскільки суттєва ця поправка, якщо у законопроекті начебто вказано, що фактично президент може списати, але за рішенням Конгресу?
Дивіться, всі ці поправки, які ми зараз бачимо, це спроба просто окремих республіканців про себе нагадати. Я не думаю, що вони будуть мати якесь принципове значення і затягнуть, наприклад, процес розгляду законопроекту. Врешті-решт, це вже повинно відбутися завтра, ну, в ніч з суботи на неділю, якщо за нашим часом дивитися. І в цьому контексті їх можна буде достатньо оперативно пройти, тим більше, що е, з тієї інформації, яку ми маємо на сьогоднішній день, судячи з усього, цей проект бюджету погоджений з переважною більшістю республіканців. І, відповідно, голоси за нього, власне, в Палаті представників є. Тому, якщо не з'являться якісь дуже принципові речі, я думаю, що він буде розглянутий без якихось там суттєвих додаткових змін, які в ньому можуть з'явитися. Тим більше, що дійсно там мова йде про кредит лише на сім і вісім десятих мільярди доларів, і його взагалі можна списати повністю. І першу частину, і потім пізніше другу частину, да, за погодженням з Конгресу, але переважна більшість таких рішень, вона за погодженням з Конгресом і приймається. Я думаю, що тут республіканці просто залишили для себе таку шпаринку, ну, щоб показати і продемонструвати це дуже гарно якось там для своїх виборців, що дивіться, ми там про вас турбуємося, і відповідно просто так гроші не роздаємо, а будемо вимагати, щоб ці гроші потім в тій чи інший спосіб повернули. Тому поки принципових поправок, які б могли заблокувати взагалі розгляд законопроекту, на сьогоднішній день немає. Будемо сподіватися, що така ситуація збережеться вже, власне, до початку розгляду його в Палаті представників, ну і цей розгляд буде, безумовно, позитивним.
Наступне, вони хочуть заборонити виділення коштів на виплати урядом України зарплат та пенсій своїм держслужбовцям, виділити лише два відсотки коштів доти, доки Конгресові не буде подано комплексну стратегію, а фактично в законопроекті сказано, що то сорок п'ять днів протягом цього часу має бути ця комплексна стратегія підтримки України. Також фактично вони кажуть, що перш ніж витратити будь-які кошти для України, очільник Білого дому повинен засвідчити, що союзники по НАТО виконують зобов'язання щодо виділення двох відсотків свого валового внутрішнього продукту на оборону. Ну і про це вже давно говорять насправді. Та пам'ятаєте ті заяви Трампа, що хто платить менше, того не буде п'ята стаття захищати і таке інше. Але ж тут йдеться про допомогу Україні, а не про союзників по НАТО.
Ну, тому тут ми маємо справу з певною такою маніпуляцією, да, що вони хочуть прив'язати питання НАТО, питання, яке активно педалює Трамп, власне, до підтримки України, і намагається вставити цю норму. Ну, ця норма навряд чи може бути там залишена і прийнята до уваги, там не відхилена в цілому Конгресом, тому що, ну, де, де, ну, тут немає логіки, розумієте, тут немає прямого взаємозв'язку. З приводу там виділення коштів до того часу, доки буде стратегія, ну, все залежить від того, яких саме коштів це торкається. Якщо тих сім і вісім десятих мільярда доларів, які йдуть, власне, там на допомогу в бюджет Україні, то якийсь там простір для компромісу, обговорень, він, в принципі, можливий. Це може мати місце. Але я знов-таки не думаю, що ці питання, правки, точніше, які виносяться, навіть в разі їх якогось там позитивного розгляду, вони насправді зможуть загальмувати виділення. Для нас головними кошти є на сьогоднішній день ті, які підуть, власне, Пентагону, і за які Пентагон терміново зможе постачати Україні озброєння. Ну, там, в першу чергу, ракети, які для систем протиповітряної оборони нам потрібні. Ну, наскільки я бачив, поки що по цим грошам ніяких застережень, особливо великих, там від конгресменів не було. Ну, мабуть, тому що вони розуміють, що ці гроші за великим рахунком залишаться в Сполучених Штатах, а Сполучені Штати просто зі складів будуть допомагати Україні. Все інше – це поки там предмет певної дискусії, і я думаю, що Білий дім зараз тримає це питання на контролі. Явно ж ці питання попередньо обговорюються з адміністрацією Білого дому, для того, щоб не було потім якихось казусів і проект, ну, був там заблокований, власне, під час розгляду.
Пане Ігоре, ви от попередньо сказали, що фактично більшість правок від республіканців – це такий собі спосіб нагадати про себе. Пані Тейлор Грін, це конгресвумен з Джорджії, вона от що пропонує, які в неї правки. Кошти, передбачені цим законом, не можуть бути використані, доки уряд України не проведе вільні та справедливі вибори. Друге, кошти не можуть бути використані, доки Україна не закриє всі біолабораторії та не надасть усі дані про такі біолабораторії уряду Сполучених Штатів. Ну і ще одна поправка, яку пропонує конгресвумен, це будь-який член Конгресу, який проголосує за цей закон, зобов'язаний вступити до української армії.
Ну, смотрите, дивіться, тут з, з цієї пані дуже цікава історія. Її на каналі Fox News я бачив, да? Тобто а, про неї написали англійською мовою, мовою, що ця пані є an idiot. Тобто вони самі на Fox News пишуть про те, що вона фактично маргіналка, ну давайте так говорити, політична, що вона не трошки не сповна розуму, і вона займається якимись абсолютно там безумними речами. І от всі її поправки – це з цієї сфери. От ми іноді дивуємося там дивні поведінці наших окремих народних е- обранців. Да? От, там, для нас дивно, що вони там пишуть, що вони говорять. Але, як бачимо, такі люди, в принципі, є і в інших парламентах, навіть в парламентах розвинутих демократичних країн. Тому це просто окрема історія пані Грін, яка і до цього відрізнялася дуже дивними заявами. Вона, наприклад, до, ще до того, як з'явилося, з'явився оцей законопроект, власне, Джонсона, да, його там, по суті, авторства, вона сказала, що ніяких грошей Україні виділяти не можна, бо там нацисти. І їй в коментарях написав головний рабін України, Головний рабін України, який з першого дня широкомасштабного нападу Росії перебуває в Україні, їздить по всім прифронтовим містам, потрапляв під обстріли, допомагає там, да, ну, роб, ну, гуманітарну допомогу надає. Він написав, що пані трошки плутає, взагалі нацисти, вони північніше знаходяться, називаються росіянами. І вони знищують церкву, вона там щось писала ще про якісь переслідування церков в своїх поправках, до речі, оцих, да, і він їй написав, що вони чотириста церков знищили, росіяни знищили. Тобто, в принципі, це така людина, яка, ну, на будь-що готова, тільки щоб на неї увагу звернули. Ну, вона свого домоглася, бачите, на Фоксі звернули увагу, ми про неї говоримо, інші ЗМІ про неї там писали. Тобто те, що вона хотіла, вона отримала. Але зрозуміло, що ніхто нічого не буде такого е, робити і, і тим більше якісь оці неадекватні правки реально розглядати.
Пане Ігоре, ну і фактично, пам'ятаєте, нещодавно були заяви Джонсона, коли він казав, його звинувачували у тому, що, до прикладу, і президент Зеленський, пі бі сі ес давав інтерв'ю про те, що Україна не зможе виграти без Сполучених Штатів, бо насправді ситуація на фронті плачевна, один до десяти артилерія, один до тридцяти літаки, потрібні боєприпаси, і фактично тримаємо, тримаємося, як тримаємося, як можемо. І потім Політіко писало про те, що Україна наближується до поразки, і звинувачили у цьому в тому числі Джонсона, бо, власне, він не виносив той законопроєкт на голосування. На що Джонсон тоді заявляв, що е, я спікер воєнного часу, ви помиляєтеся, я тут роблю те, що вважаю за потрібне. Йому заявляли, що він не спікер воєнного часу, а він спікер Володимира Путіна. Проходить буквально там кілька днів. Виходить Джонсон і каже, так, тепер ми будемо голосувати не за один законопроєкт, а буде чотири. І взагалі ми маємо допомагати Україні. Ви подивіться, ну типу, це, це наша місія, ми маємо допомагати. Чому змінилася настільки риторика за такий короткий час?
Ну, дивіться, заради справедливості він і в минулому році казав, що він не може дозволити, Америка не може дозволити Путіну пройтися маршем по Європі і по Україні. Ну, він про це казав, тобто в нього були такі заяви, але до цього він дійсно ніколи не голосував, доки не був спікером, він не голосував за підтримку України. Чому? Тому що внутрішній порядок денний для нього був пріоритетним. Коли він став спікером, він, мабуть, думав, що він зможе викрутити максимально ситуацію собі на вигоду і на вигоду, власне, Трампу і отому крилу протрампівському, який є в республіканській партії. Але до чого це призвело? Це призвело до того, що він себе загнав в глухий кут. Він опинився в такій ситуації, що якщо він нічого не буде робити далі і саботувати надання цієї допомоги, ну це буде кінець його політичній кар'єрі. Розумієте, Трамп, по-перше, не та людина, яка вдячна людям, які його підтримують до кінця і заради цим жертвують ну, всім, чим тільки можна. Трамп такий, знаєте, простий в цьому плані. Кому винен, всім пробачаю. Да? Тобто він ніколи не буде за таких людей триматися і якби там тягнути їх за собою. І Джонсон, мабуть, це зрозумів, що його посада – це шанс для його майбутньої політичної кар'єри.
Такі ходять цікаві, така ходить цікава інформація, що він, ну, по-перше, за політичними мірками він молода людина. По-друге, в нього навіть там, здається, є на перспективу певні президентські амбіції. Тобто він хотів би в майбутньому, не зараз, через там, ну, певний проміжок часу, можливо, через років там вісім, скажімо, да, спробувати себе, ну, балотуватися на посаду президента. І, і для цього йому, зрозуміло, треба мати нормальну політичну біографію, нормальну політичну кар'єру. Зараз, заваливши допомогу Ізраїлю, Україні, Тайваню, вирішення інших, і, і розуміючи, що якщо він це зробить, то демократи поставлять просто хрест на всіх їхніх спробах щось зробити з кордоном, ну він, мабуть, обрав, як кажуть, то менше зло, да, для себе. Тому тут не треба думати, що він якось е, там, знаєте, внутрішньо змінив своє ставлення. Я думаю, що він десь залишається достатньо холодним, цинічним політиком, але він розуміє, що це питання треба довести до кінця, треба надати допомогу, треба це подати як перемогу свою, республіканців, там, не знаю, Трампа і так далі. Тому він зараз так от змінив цю риторику. Ну, але знов-таки, дивіться, давайте почекаємо, тому що мало ли що там відбудеться, власне, під час голосування. Зараз то воно все виглядає непогано, будемо сподіватися, що так буде і до кінця. І там вони спокійно в Палаті представників за все проголосують, воно піде в Сенат, Сенат е- підтримає, і все буде, скажімо, якби добре. Да? Е, тому е- тут, тут очікувана десь його трансформація, бо йому рано чи пізно треба було робити вибір. Добре, що він його зробив зараз, бо він розуміє, що якби цього не відбулося, ну, скоріш за все, він би в найближчі пару тижнів вже перестав бути спікером. Його б звалили так чи інакше, свої демократи, а посада для нього, мабуть, ну, видається на сьогоднішній день важливою, і він хоче в ній просидіти як мінімум до, власне, виборів, які відбудуться в листопаді цього року.
Пане Ігорю, тобто, попри те, що фактично досить непоганий законопроєкт маємо, і начебто його підтримують, і Байден сказав, що тільки проголосують, я відразу підписую, я погоджуюся. Тобто, я так розумію, що у вас ще деякі сумніви є.
Ну, дивіться, тут питання навіть не в сумнівах, питання в тому, що, ну, це ж парламентський процес. Ми ж розуміємо, що е, в будь-якому парламенті, і особливо в Сполучених Штатах Америки, є певні процедури, які дозволяють окремим депутатам, парламентарям, наприклад, заблокувати чи відтягнути процес розгляду якогось законопроекту. Тобто це треба розуміти. От люди типу цієї Грін, яку ми згадували, вони можуть там знайти якусь заковирку і почати вставляти палки, колеса, власне, в сесійній залі. От в Штатах там є, наприклад, така процедура, коли якийсь парламентар має право вийти на трибуну, почати висловлювати якесь своє бачення. І дивіться, він може це робити стільки, скільки в нього вистачить сил стояти за цією трибуною. В них були випадки, коли депутати стояли там по дванадцять-чотирнадцять годин.
Тобто вони не, не сходили, спеціально затягували, ну, щоб, наприклад, закінчилася там сесія, закінчився день, да, і, відповідно, було відтерміновано прийняття того чи іншого там акту. Я сподіваюся, що прям такого трешу не буде, але він процедурно прописаний. І, в принципі, хтось там один, два може скористатися ситуацією. Тому будемо сподіватися, що цього не буде. Я поки наразі не бачу такої загрози, тому що всі дуже конструктивно коментують. Дивіться, Байден підтримав, демократи підтримали, республіканці підтримали, спікер підтримує, Трамп, важливий момент, Трамп підтримав. Він сказав, що той проект, який подає Джонсон, його влаштовує, він вважає його правильним. Тобто, в цьому, ну, він, він, ну, по суті, він дав добро на те, щоб була розділена ця допомога і винесена на голосування. Тому я думаю, що не повинно бути ніяких там несподіванок, але на всякий випадок, знаєте, як кажуть, <laughs> не будемо туди забігати наперед, тим більше ті ж росіяни, вони не сплять, вони зараз активізувалися в інформаційному плані, вони вкидають якісь там е, різні тези, ну і сподіваюся все ж таки зірвати цей розгляд. Бо вони розуміють, що якщо Палата представників проголосує, Сенат проголосує сто відсотків, а Байден підпише впродовж кількох годин після того, як все це буде проголосовано.
Трамп про законопроєкт допомоги від Штатів. Виживання України більше потрібне для Європи, але і для нас теж. Чому Європа не може робити відповідні внески до тих, які вкладають Сполучені Штати, щоб допомогти країні, яка відчайдушно потребує допомоги? Ворушися, Європо, наголосив колишній очільник Америки. Він також повторив, що якби був президентом, війна би не розпочалася, а теперішній повний безлад спричинили шахраї Байден та некомпетентні демократи. Ну, в принципі, це нічого дивного в таких заявах немає, але все-таки Україні треба допомогти. Тобто Трамп це визнає. Що це? Політичні гасла, до прикладу, відповідальність «ворушися Європу» на комусь іншому, а не на собі. Чому ці заяви зараз з'являються?
А, тому що Трамп, він, дивіться, він не дуже гарний стратег, і він це, в принципі, продемонстрував там, ну, за попередньою своєю діяльністю і так далі. Але він дуже такий гарний, я б навіть сказав, геніальний ситуативник. Тобто, як тактик, йому треба віддати належне. Він дивиться на рейтинги, а в, на, а в рейтингах погана для нього ситуація. Якщо раніше він там десь був в відриві від Байдена, вони зараз зрівнялися. І рейтинги Байдена ростуть. І ростуть в тому числі через те, що багатьом американцям починає не подобатися або починає дивувати оця позиція Трампа стосовно Російської Федерації. І оці розповіді про те, що Трамп ледь не куплений там Росією і так далі, вони також, ну, можуть мати певний вплив. І йому треба максимально від цього, цього дистанціюватися. І, і, і при цьому, дивіться, він хоче вбити двох зайців. З одного боку, республіканці, які будуть його висувати, ну, по суті, за логікою, да, вони якби підтримують під, цей проект під, Україну, для України і для Ізраїля. Тобто Америка показує своє лідерство. Тобто Трамп Вийде, от повірте, буде прийнятий проект, проголосований, Трамп вийде до ЗМІ і скаже, що бачите, значить, це я, це я сказав депутатам, ну, цим парламентарям, конгресменам, давайте голосуйте, тому що Путін, він там злоч-, ну, не, не злочинець, наприклад, да, він не може робити те, що він робить, ми повинні допомогти. Ми повинні допомогти Ізраїлю, який має столицю в Єрусалимі. До речі, при Трампі Сполучені Штати визну, перенесли своє посольство в Єрусалим, що було викликом взагалі арабському світу, бо вони проти цього виступали. Тому це от перший такий момент. А другий момент, ну, він покаже, що він же ніякий не проросійський, він навпаки, якби на боці там демократії, і ще вб'є другого зайця от в вигляді цієї фрази, яку ви процитували, «Європа, прокидайся». Що дивіться, ви беріть більше на себе, ми от зараз зробили, і все, забудьте, в цьому році ми вже ніяку допомогу давати не будемо, ми будемо займатися виборами, тепер хай на себе все бере Європа. Для нього це важливий аргумент, бо він тепер цими шістдесятьма мільярдами, якщо вони будуть проголосовані, чи коли вони будуть проголосовані, повірте, він буде ходити і Європі піняти постійно, що от ми шістдесят мільярдів виділили, ніхто ж не буде розбиратися, що там всі гроші практично залишаються в США, а на пряму допомогу йде набагато менше. Він буде казати, що ми одні дали більше, ніж дав Європейський Союз. Ну, а Європі дійсно треба буде відповідати. Борель, до речі, дуже добре сказав. Він сказав, що Україна може не тільки спиратися на Сполучені Штати, ми поруч і будемо стільки, скільки треба, і ми будемо збільшувати допомогу. Тобто процеси пішли. І для Трампа вони, ну, деякою мірою вигідні зараз, тому він риторику і поміняв.
Пане Ігорю, і от, власне, ще є одна заява Майка Пенса, який каже, що я оптиміст, віце-президент Сполучених Штатів за президентства Трампа, про майбутнє голосування в Конгресі щодо допомоги Україні. Екс-посадовець Майк Пенс на форумі німецького фонду Маршала у Брюсселі закликав своїх старих друзів у Конгресі згуртуватися, коли спікер Палати представників Джонсон винесе законопроєкт на голосування, а це має відбутися вже двадцятого квітня. Я знаю чоловіків і жінок в обох політичних партіях, які представляють нашу країну. І я вважаю, що переважна більшість членів Конгресу в обох партіях розуміють історичний обов'язок Сполучених Штатів Америки займати лідерську позицію. Сподіваюся, що до закінчення вихідних ми побачимо відновлення американського лідерства у всьому світі, сказав він. Ну і, власне, це та людина, яка ж працювала з Трампом, так? Тобто, фактично, він, певно, що розуміє, що цей законопроєкт, можливо, дійсно Джонсон не пропонував би без згоди Трампа. Але він так і говорить про те, що вдасться відновити лідерство Америки вже цими вихідними.
Ну, фраза ж «зробимо Америку знову великою», розумієте, вона ж нікуди з, з цього, ну, <laughs> словесного раціону Трампа не поділася. І вони будуть намагатися це робити і прив'язувати цю фразу до будь-яких подій. І для них насправді от історія з допомогою, вона є вигідна з цієї точки зору, тому що це якраз про відновлення лідерства.
Ну, слухайте, вони же читають ЗМІ, вони же моніторять ЗМІ, вони же бачать, що американські ЗМІ, американські ЗМІ пишуть, що ми не впізнаємо Америку. Ми вчили всіх раніше демократії, були на першому місці, а тепер європейці, Кемерон приїжджає, міністр закордонних справ Британії, каже американцям, що слухайте, да ви ну, робіть щось, ну ви взагалі якось там загрузли в своїх внутрішніх справах і не займаєтеся тим, чим повинні займатися. Тому, знаєте, воно вдарило насправді по амбіціям і демократів, і республіканців. Ну, демократам просто простіше. Чому? Тому що вони кажуть, ми та підтримаємо. От республіканці, це вони винні. І, мабуть, республіканці винні вже не хочуть бути. Тому вони шукають оцей компроміс, і оцей законопроект якраз є таким компромісом. І ну, будемо сподіватися, що саме через це його і доведуть до логічного завершення.
Пане Ігорю, трішечки про інше. Далі. Росія більше не робитиме пауз у бойових діях у разі початку переговорів щодо України. Про це заявив очільник Міністерства закордонних справ Російської Федерації Лавров. Що він каже? У Російській Федерації, у Російської Федерації є повна переконаність у необхідності сьогодні продовжувати С В О в Україні. І взагалі Україні вони не довіряють. Ну і е, фактично ця заява, на вашу думку, це свідчення про те, що не готові домовлятися, готові домовлятися, свідчення про продовження С В О, тобто вони не бачать кінця краю цій війні.
Вони хочуть, ну, перемир'я чи навіть миру, але проблема в тому, що в своєму розумінні. Тобто вони от поки підняли ставки і кажуть, то ми типу готові сісти за стіл перемовин, але коли будуть виконані всі наші умови. Зрозуміло, що ні Україна, ні наші партнери на це не підуть. Але те, що вони так часто говорять про можливість цих перемовин, говорить, що в них ситуація насправді не така гарна, як, ну, як вони намагаються це подати. І, до речі, з чим це пов'язано? Це пов'язано, ну, з тим, що самі ж російські економісти пишуть, що в е, січні місяці наступного року, ну, по суті, не так багато залишилося, вже менше року, в них буде вже остаточна фінальна критична ситуація в економіці. Чому? Тому що вони остаточно роздерибанять отой фонд е, добробуту, який в них був, і з якого вони зараз тягнуть гроші. Потім він закінчиться, а оцей, знаєте, оця мобілізація воєнної економіки, яка зараз в них відбувається, яка дала певний ефект, він вже до осені місяця не буде грати такої ролі, як він грає на сьогоднішній день. Плюс, дивіться, ще один момент. Європа дала допомогу. Європа думає над посиленням допомоги. Сполучені Штати, сподіваємося, на фінішній прямій.
Угу.
Точно в цьому році не буде так, як вони хотіли. У України буде допомога, будуть ресурси. І вони поспішають, вони намагаються, ну, наді-, надіються, що якось поки цієї допомоги немає, вони змусять там сісти, да? Вони змусять щось зробити. Звідси оці варварські удари, які вони наносять, удари по ТЕЦ, знову тема ядерної катастрофи, яку вони запускають там в публічний простір. Тобто вони е, поспішають. Ну і ще важливий момент. В червні місяці саміт формули миру.
Вони хочуть до неї, до нього підійти з якоюсь своєю позицією або з якоюсь своєю ідеєю мирних перемовин, але вони її не можуть сформулювати. Тому от ми бачимо такі заяви, що ми типу щось хочемо, а що хочемо, не знаємо, запропонуйте нам. Проблема в тому, що їм запропонували поки що одне. Я думаю, що воно і буде надалі так залишатися. Це та формула миру, яку презентувала Україна. Іншого варіанту немає. Але нагадувати про нього вони будуть і будуть робити це достатньо регулярно.
Пане Ігорю, і ще дуже коротко одна важлива тема. Ми не можемо жодним чином завдати Україні шкоди у ситуації, коли вирішується доля війни. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск закликав фермерів припинити блокаду кордону. Додав, що державні служби будуть працювати над очищенням пунктів пропуску, але не вважає за потрібне вдаватися до прямих примусових заходів. Ну і що з українсько-польськими кордонами? Чи такі заяви взагалі щось вирішують? Бо воно, знаєте, якось так схоже, ми маємо допомогти, але нічого для цього робити не будемо.
Ну, дійсно, знаєте, заява та гарна, заява правильна, але ну вже пройшов час заяв. Насправді мова повинна йти про якісь конкретні дії. Е, у уряду Польщі і, власне, у Туска є механізми для того, щоб кордон розблокувати. І треба не говорити, а треба робити. Те, що він поки що це говорить, ну, свідчить, мабуть, про те, що вони цей план ще не відпрацювали. Вони не знають, як вийти з ситуації, але йому для збереження обличчя на рівні Європи треба якісь заяви робити. От він їх, їх відповідно і робить. Але е, ну, нас, звичайно, це не може ніяк радувати, тому що ми ж ніякої користі від цього не маємо. Ми чекаємо дій, конкретних дій. Тобто ви створили проблему, ваші фермери створили проблему, вирішіть її. Те, що вони поки її не вирішують, ну, мабуть, свідчить про те, що в них немає розуміння, як з цієї ситуації вийти. Але я думаю, що знов-таки тут, знаєте, е, можна з оптимізмом певним дивитися з однієї простої причини. Е, зараз всі ті, хто блокує кордон, ну, вони в силу природних обставин змушені будуть значною мірою з цього кордону поїхати. Тому що вони просто пропустять тоді сільськогосподарські роботи, які вони повинні вести. А ті, хто там залишиться, їх буде не настільки достатньо, щоб цей кордон блокувати. Тому я думаю, що компроміс так, так чи інакше він буде досягнутий і буде досягнутий, ну, можливо, навіть в квітні або там на початку травня. Врешті-решт, такі навіть заяви – це одна з останніх спроб польського уряду дати можливість фермерам самим якби відступити, для того, щоб потім їх вже не заганяти в якісь умови, які їм не дуже сильно сподобаються.
Пане Ігорю, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Ігор Рейтерович, політолог, був з нами відеозв'язком.